Друзі, підписники, клієнти, всім привіт! Бажаю всім гарного, міцного здоров'я. Сьогодні зробив відеоогляд на ще один Niro, який щойно приїхав. Попередні два сірі були продані доволі таки швидко, за один день після того, як я їх виклав в продаж. Дякую, до речі, що телефонуєте, що цікавитесь. Для мене це свідчить про те, що вам дійсно цей автомобіль подобається в цьому форматі. Я переконуюсь ще раз, що я займаюся своєю улюбленою роботою, роблю це професійно, класно, і в мене це виходить. А ще більше я отримую задоволення не тільки від роботи, а від тих емоцій, від тих вражень, коли ви приїжджаєте, бачите автомобіль, який дійсно мега класний, в супер класному стані, купуєте, отримуєте задоволення і потім даєте мені фідбек, що Ростислав, дякую тобі, що продав нам <laughs> таку цукерочку. Завтра приїде ще один Niro, післязавтра, я думаю, він буде в продажу. І в дорозі ще є три, тому, друзі, на всіх <laughs> вистачить. Кого цікавить саме Niro, можете мені телефонувати, я вам надам всю інформацію, які є в наявності, які є в дорозі. Ну а зараз переходимо до цього чорного красення, який вже є в продажу. Полетіли. Ну що, друзі, зустрічайте ще один красень в чорному кольорі, чорний металік. Попередні були сірі. Зараз приїхало два чорних. Неймовірно класно виглядає він в цьому кольорі. Так, він більш вибагливий до утримання, да, цього автомобіля в чистому вигляді. Але, друзі, якщо ви любите свій автомобіль, якщо ви вмієте і любите доглядати за ним, то він постійно буде просто неймовірний. Як ви знаєте, всі автомобілі, які до мене проїжджають, проходять повний комплекс детейлінгу. Що я маю на увазі? Я роблю легеньке полірування кузову, бо все ж таки існують дрібні царапки, якісь плямки, це все прибирається. Потім захищаю це все керамічним захистом. Він дає гарний гідрофоб, не так налипає бруд. Вода просто як з гуся <laughs> сходить з автомобіля. І тому автомобіль залишається якомога довше, чистішим. Також консервую зовнішній пластик, внутрішній пластик, роблю хімчистку салону, щоб автомобіль виглядав максимально приближеним до нового.
І щоб ви, коли приїхали його і купили, отримали максимальне задоволення, начебто ви приїхали і купили автомобіль в автосалон. Щоб ця подія, щоб це свято для вас було максимально яскравим, <laughs> можна так сказати. В кожному відео я буду нагадувати, друзі, що купуючи електромобіль, ви повинні розраховувати і розуміти, де ви його будете заряджати. В ідеальному вигляді це має бути приватний будинок, де ви приїхали, поставили на зарядку, він собі заряджається. І як мінімум це повинна бути поруч з вашим місцем проживання зарядна станція. Щоб не було такого, що дроти висять з 5, з 9, з 14 поверху, а знизу заряджається ваш електромобіль. Багато чую питань, чому я привожу і концентруюся тільки на Kia e-Niro, не везу там Кону або ще якісь варіанти автомобілей. Відповідаю, я рахую, що цей формат автомобіля самий класний за рахунок того, що він не такий малий, як Кона, хоч і має одну платформу, одні й ті ж самі батареї, і, в принципі, технічно вони однакові, але мені подобаються автомобілі більш комфортні і більш місткі. Цей автомобіль саме такий. І цей автомобіль, я переконаний, що один з лідерів, а може і номер один, по своїх характеристиках. По-перше, це гарна витрата електроенергії, невелика, біля 15 кВт на 100 км пробігу. Це означає, що якщо ви маєте приватний будинок і є можливість заряджати автомобіль по нічному тарифу, який складає там 2,5 гривні, то собівартість вашого проїзду 100 км буде коштувати вам біля 40 гривень. Неймовірні показники, 40 гривень буде вам коштувати проїхати 100 км. Якщо взяти середню витрату дизельного автомобіля 7 літрів, да, і помножити на 64 гривні, то отримуєте в 10 разів більше. На одному заряді автомобіль може проїхати влітку до 450-480 км, взимку до 400. Це, рахую, дуже класний показник.
Також я концентрую увагу, коли обираю автомобілі з Європи, щоб вони були в рестайлінгу, тобто вже з оновленою мультимедійною системою, з мінімальними пробігами, які можуть бути, та дуже звертаю увагу на стан автомобіля, щоб він був ідеальним. Тому, друзі, не працюю я на кількість, як я вже і казав, працюю на якість, обираю дуже ретельно, тому що <laughs> я педант, і для мене це важливо, так вже важливо, як і для вас, я думаю, щоб автомобіль виглядав просто класно. Звісно, що можна купити дешевше, можна купити на $1000 дешевше, на 1500 доларів дешевше, але, друзі, чуда не буде, дешева рибка, дешева юшка, як то кажуть. Тому я краще куплю автомобіль трошки дорожче, привезу його для вас і буду впевнений, що він вартує своєї уваги. Як ви бачите, в комплектації цього автомобіля дві зарядки, одна швидка, одна для будинку, для звичайної розетки. Все в новому стані. Ось так виглядає салон. Повністю шкіряний, з перфорацією, з підігрівом, з електроприводом водійського сидіння, з підігрівом керма. Всі асистенти, які можуть бути по безпеці, тут є. Це і Distronic, система, яка відслідковує дистанцію впереду їдучого автомобіля, а також сканує дорожні знаки, сканує розмітку, є система моніторингу мертвих зон, преміальна акустика JBL з підсилювачем та сабвуфером грає дуже класно. Звертайте, друзі, увагу на стан сидінь, на дрібниці. Дуже подобається виконання цього салону. Це, можна сказати, така ексклюзивна версія, тому що тут використовується дуже класна така перфорація з малюнком. Тобто існує звичайна перфорація, де просто отвори такі дрібненькі, да, по всьому сидінню. А тут ці отвори виконані в такому специфічному малюнку. Також все це оброблено синьою, синьо-зеленою такою стрічкою, з синьо-зеленими елементами. Дуже це класно все виглядає, друзі. Пробіг у автомобіля 64 тисячі кілометрів. Це 2021 модельний рік. В кінці грудня 2020-го автомобіль почав свою експлуатацію. Дуже збережений, виглядає майже як новий.
Взагалі Kia не шкодує на <laughs> опції, не скупиться на опції, тому майже у всіх автомобілях в максимальній комплектації є все, що може бути. Автомобіль збирається в Кореї, акумуляторна батарея теж чисто корейська. Як ви знаєте, корейці – це номер один виробники електроніки, чипів, напівпровідників, батарей, тому вона дуже надійна і слугує дуже довго. Ось ви бачите кермо теж з такою контрастною блакитною стрічкою, є амбієнт-підсвітка багатокольорна, яку ви можете змінювати в залежності від вашого настрою. Ось зараз вона синя, вночі виглядає дуже-дуже класно. Не так давно дивився відеоогляд на Kia Niro від дуже фахового спеціаліста і чоловіка Tesla Странник. Якщо хочете, пошукайте, теж подивіться. Дуже якісний контент він дає по електромобілях. Він живе в Німеччині і знімає виключно електромобілі, відеогляди на електромобілі. Так ось я був дуже вражений, що автомобіль в максимальній комплектації Kia Niro в Німеччині коштував 50 тисяч євро. Ну, трошки це, на мій погляд, якби для Kia і дороговато, але це є факт. Стан задніх сидінь майже ніхто не їздив. Він просто ідеальний. Є підлокітник. Ось подивіться, дуже класний стан автомобіля. І кожен попередній, чомусь мені здається, що він в гіршому стані, ніж той, який проїжджає. Тобто <laughs> якісь такі дива існують. Що ми бачимо? Великий екран, який встановлюється вже в рестайлінговій версії з кінця 2020 року. Є CarPlay, дуже виконано все класно, різні додатки, музика, Google карти, Waze, тобто ви можете користуватися звичними для вас навігаційними картами. Ось Waze, будь ласка.
Telegram, Viber, все це працює, всім цим можна користуватись. До речі, тут вже стоїть, мабуть, нова прошивка мультимедійної системи, тому що всі іконки і візуалізація вже виглядає інше, по-інакшому, ніж це ви можете бачити в інших автомобілях. Є система, яка читає дорожні знаки, дублює вам на дисплей. Це дуже корисно, коли ви прогавили знак обмеження швидкості і бачите, що ви їдете в зоні обмеження швидкості. Можете це все контролювати. Вимкнув світло, щоб показати вам, як виглядає центральна консоль, як виглядає салон, коли темно на вулиці. Ось так все це реалізовано. Дуже сучасно. Амбієнт підсвітка додає свого шарму, додає своєї естетики, коли ви користуєтесь автомобілем в темну пору року, <laughs> хотів сказати. Ні, ввечері або вночі. Ось ця центральна консоль теж має таку діодну стрічку. Нагадаю, ці всі кольори можна змінювати. Підкапотний простір. Тут теж все в стані нового, все чисто, все охайно. До речі, друзі, зараз вам покажу, в якому стані підвіска, в якому стані автомобілі приїжджають з Європи, де чисті дороги, де нема багато бруду, де все прибирається. Подивіться. Всі наклеїчки, всі дрібні елементи, рычаги, пружини, батарея. Все виглядає <laughs> просто неймовірно. Ось такі автомобілі я люблю, ось такі автомобілі я привожу, і мені подобається працювати саме з такими автомобілями, за які не соромно і від яких ви будете отримувати дійсно насолоду і не думати, що вам щось треба вже робити. В комплекті два ключики, документація, автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Впевнений, що ви вражені станом цього автомобіля. Якщо так, то натисніть, будь ласка, лайк, напишіть комент, що ви думаєте саме про цей автомобіль. Також в описі цього відео я залишу посилання на телеграм-канал, також на свої соціальні мережі, де ви можете отримувати швидку інформацію по тих автомобілях, які є в наявності, які в дорозі, слідкувати за тим, як ми ці автомобілі готуємо. Буде дуже цікаво, тому підписуйтесь. Ну і якщо ви хочете купити гарний автомобіль або гарний Kia e-Niro, ви знаєте, що робити. Телефонуйте, приїздіть і купуйте гарні перевірені автомобілі. До речі, якщо не знаєте, куди телефонувати, то запишіть 096 700 8888. На цьому все. На зв'язку.